Вітаю вас, хлопчики та дівчата! В осінньому лісі сховався зайчик від лисиці, і щоб вона його не помітила, треба вимовити чарівні слова. Діти, давайте скажемо їх разом. Готові? Са-са-са, заєць бачить лиса. Су-су-су, біжить лис по лісу. Се-се-се, зайчика всього трясе. Си-си-си, заховаємо носи. Молодці, діти! Завдяки чарівним словам нашому зайчику вдалося втекти від лисиці. Тепер покажемо язичком, як ховався зайчик. Відкриємо широко ротик, язик висуваємо вперед якнайдалі, потім ховаємо його у ротику, при цьому ротик тримаємо відкритим. Повторюємо вправу п'ять разів. Молодці! Тепер покажемо, як зайчик ховається у нірку. Кінчиком язика упираємося в нижні зубки, потім язик вигнутий гіркою. Повторити цю вправу п'ять разів. Тепер покажемо язичком, як зайчик стрибає. Для цього потрібно напруженим язиком тягнутися до верхніх та нижніх зубів по черзі. Молодці, діти! Скажіть, будь ласка, хто з хижих тварин має в назві звук С? Слухайте уважно. Лисиця, вовк, ведмідь. Вірно, лисиця має звук С. Діти, оскільки лисиця, вовк та ведмідь є хижими тваринами, отже, вони злі та сердиті? Давайте назвемо їх лагідними словами. Може, вони подобрішають? На лисицю ми скажемо як? Лисичка, так. На вовка пестливо скажемо вовчик. А на ведмедя як лагідно сказати? Так, ведмедик. Молодці! Напевно, хижаки тепер подобрішали і стали більш усміхненими. Дякую за увагу і до зустрічі!